Ой, на перший погляд, то навіть дуже тяжко сказати, що то є любов. Бо любов — це є таке широке поняття, починаючи від Бога, що Господь це любов, і любов вже конкретніша. Це те, що ми пережили по відношенню до своєї батьківщини, що ми пережили по відношенню до себе, до своїх друзів і, зрештою, що ми пережили у сім'ї, в родині. Не знаю, що то сказати на ту любов. Це є то, власне, що на чому тримається вся наша діяльність, вся наші поривання і так далі. То тільки все поєднане на тім поняттю любов.